Я особисто вивчав дане питання. Там сформована земельна ділянка, садівництво переводиться для будівництва, там дійсно будується, розвивається бізнес, мало того, там кошти вклали, є люди, учасники АТО, і придбають житло, також внесли свої частки люди, які виконували бойові завдання, і також в зоні АТО. Велике прохання підтримати, тим більше, на жаль, вони фізично не могли раніше оформити документи, бо всі знають, 8 місяців до 9 місяців стояли всі реєстри, закрито було. І підтримую пані Аллу, дійсно зараз дуже важка ситуація в країні, в місті Луцьку, щоб більше сплачувались податки, робочі місця, вони не зупинились, вони далі будували і, як то кажуть, рухалась економіка, закупляли і матеріали, і сплачували податки за заробітні плати робітникам і так далі, і так далі. Давайте підтримаємо. Все-таки ми маємо... Любий бізнесмен зараз, підприємець старається, якщо заробив якусь копійку, допомогти нашій армії, нашій країні, щоб все-таки ми перемогли в цій клятій з фашистами війні. Давайте підтримаємо наших підприємців. Голосуємо.
Дякую.